Чим ви займаєтесь?
Виховую Павліка.
Так. А, а хто ви за фахом?
Інженер, технолог по обробці металорізання.
І ви працювали на заводі?
І на заводі «Електронмаш».
Метал, жінки, жінки, метал.
Сама перша моя була робота – револьверщик. А?
Розкажи мені, будь ласка, що ти любиш більше всього робити?
Павлік.
Паш.
Ну, наприклад, на комп'ютері грати чи на якомусь сенсорному.
Це, мені здається, що улюблена справа усіх сучасних дітей. Ти любиш читати, наприклад?
Ну, не дуже.
Ти любиш малювати?
Ні, у шахи грати.
Класно. Давайте ж зараз перейдемо до середніх запитань.
На території якої української області розташований острів Хортиця?
Хортиця, Запорізька область.
Да, да, да.
Да, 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 каже, да, да, да.
І ти знаєш? А чого ж ти зразу не відповів?
Да. Запорізька область.
Запорізька область. Ваша відповідь є абсолютно правильною. У вас на рахунку, між іншим, вже триста гривень. Слухайте, це, це ж це сніг. Відзначимо прихід першого снігу ще одним середнім запитанням.
З запитанням.
Поїхали.
У чому вимірюється сила струму?
Ну, вам, як інженеру
Сила напряження в амперах.
фізики. Ваша відповідь в амперах.
В амперах.
Це правильна відповідь.
Да.
Ампери. Ампери. Саме сила струму.
Ага. Щоб трошки тобі провітрилося.
Ось вони, наші рідні. Через них все стоїть. Ай, гарнюлі. Одна із основних трас в Києві окружна. Іншого часу, як середина дня, причому в дощ, взагалі геть немає. Це жахливо. Ух, вилетіли. Давайте, наступне середнє запитання.
Як називається найбільша їстівна ягода у світі?
Знаєш таку? Кавун.
Кавун.
Да.
А, да.
Це правильна відповідь. Правильна відповідь.
Кавун це я.
І ще сто гривень заробили. Наступне середнє запитання.
Зі скількома державами Україна має спільний кордон?
Росія, Білорусія, Польща, Словакія, Чехія, Молдова, Румунія.
Так. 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 Поки що ви нарахували сім.
А, Угорщина.
Так Чехія — це взагалі не наш ко- кордон.
Я не казала Чехія.
Казали.
Казала Чехія?
Да.
А, то я не, Словакія.
Мені потрібна абсолютно чітка і впевнена відповідь.
Сім.
Відповідь. Відповідь сім.
Сім. Це а,
Правильна відповідь! Сім країн. Дійсно, сім країн. Слухаємо наступне запитання.
Що означає вислів «наче серце»?
Оце.
наше серце, це значить, проснувся і ще нічого не пив і не їв. І коли починаєш їсти після сну, то це значить, ну, ще на голодний желудок, що так кажуть.
А, російською мовою на голодний желудок.
Да.
Це правильна відповідь. Натще серце, це дійсно російською на голодний желудок.